Добрий день, я sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги огляд багатофункційного інструменту від торгової марки Stark. Це гравер, його назва ем джі вісімнадцять двісті вісімнадцять. Як на мене, це унікальний інструмент. Перше, в чому його унікальність, це величезна кількість комплектуючих. Друге, унікальність — це ціна, якої позаздрять Боші, Дремелі і Проксени. Просто фантастична ціна. Третє — це гарантія. В принципі, Альцест, який володіє торговою маркою Stark, це українська гарна компанія, вона забезпечує три роки гарантію цього інструменту. Звісно, гарантія поширюється на деф-, тільки на дефекти від завода-виробника. Гарантія не поширюється, якщо ви будете застосовувати його за призначенням і перегрієте, і вб'єте його. Давайте подивимося, що в комплекті. В комплекті ось постачається ось в такому шикарному кейсі, на таких гарних стіпках. Його зручно переносити. Ну, просто естетично дуже гарно виглядає. До речі, хоч це і китайська техніка, але запаха я не чую такого агресивного запаха, який буває в китайській техніці. Витратні матеріали. Цей набір, ну це ми перейдемо, ну, величезна кількість витратних матеріалів. Сам е, інструмент і е, подовжуючий вал. І інструкція, до речі, інструкція українською мовою, де ви можете прочитати, ну, де ви можете на досугі почитати. В принципі, тут, тут все просто і особливо не, не треба нічого читати. Е, тепер переходжу до інструменту. Яка його головна особливість? Він е, декларує досить велику потужність – сто вісімдесят ват. Е, якщо порівняти з Бошем і Дремелем, там сто сімдесят п'ять ват в найпотужнішій версії Дремела. У, наприклад, у Проксена сто ват. Е, ага, ось такий китаєць, недорогий китаєць, його дуже важлива особливість – це просто фантастична низька ціна. Аж сто вісімдесят ват. Які у нього ще характеристики? Характеристики: він може видавати оберти від восьми тисяч до тридцяти п'яти тисяч. Дремель е, працює від п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч, трошки менше оберти у Дремелі може забезпечувати. Але повірте, якщо ви щось ріжете е, тверде, е, щоб не нагрівався двигун, вам треба працювати з максимальними обертами. Тим менше оберти, тим делікатніша робота. Крім того, в роботі не закривайте ці отвори. Вони спеціально створені для охолодження.
Слідуючий момент. Кнопка включення присутня. Е, присутнє регулювання е, кількості обертів. Давайте включимо, подивимося, як він працює. Включаємо. Як на мене, дуже тихенько, дуже е, лагідно він працює. Е, ви можете самостійно замінити щітки, тут дуже просто міняти, але я не рекомендую, краще дати на сервіс. Корпус має резинові вставки, тому він не буде випадати з рук і, ну, досить приємно його тримати в руках. Кабель має два метри, він, як не дивно, хоч зроблений в Китаї, але резиновий. Дуже приємно, що китайці навчились робити якісні кабелі. Кнопка фіксації взагалі витвір мистецтва. Фіксація для того, щоб замінити ну, різні вставочки сюди вставити. Так, що ми тут маємо? А маємо тут що вставлену цангу. Йде в комплекті ще чотири запасні цанги різних діаметрів на всі випадки життя. Ну, як на мене, просто фантастично. Кабель тут під'єднується, подовжуючи цей трос, під'єднується дуже просто, ви бачите. З'єднання просте, з'єднали і все. Ну, фантастично. На жаль, від Дремеля і Боша не підходять сюди оці вставочки. Якби підходили, то можна було б застосовувати кутову вставку від Дремель або інші якісні приспособи від е, торгової марки Дремель. На жаль, на жаль, якби вони уніфікували, це було б, е, ну, мені кажуть, добре. Але цей прилад, він, як на мене, має місце на життя. Так, тепер переходимо до витратних матеріалів. Аж очі розбігаються від кількості. Ви можете самостійно передивитися, що саме йде в комплекті, і сверла тоненькі, і якісь там войлочні накладки різної форми, і камені е, різної форми, і ось камені тут шліфувальні, і наждачки шліфувальні, і під них е, кріплення. Це різні ось такі абразивні е, круги, тут їх величезна кількість, <laughs> подивіться, ну просто фантастика, просто фантастика, вам на довгий час їх вистачить. Давайте тут відкриваємо, така ж сама кількість, іншої, я так розумію, абразив. Тут менший діаметр, але також величезна кількість. Слідуюче відкриваємо. Наступне.
Тут дружина підказує, що треба правильно говорити українською мовою. Слідуючий, а, наступне. <laughs> Абразив трошки більше. Так, наступний у нас, що тут в наступному? О, а тут паста для шліфування. Просто фантастично. Дивіться, що ще? Є ось такі кріплення, три штуки. Чому три штуки? Якщо вийде одне з ладу, ви можете використовувати інакше. Наступне є кріплення для войлочних вставочок. Є наступне, бачимо, що є ось такі з гальванічним нанесенням алмазів вироби для шліфування якихось делікатних або висверлювання отворів в матеріалах. Ну, просто фантастичний набір, мені він сподобався, я його рекомендую. Я взагалі продаю те, що мені подобається, і це ви знаєте. Тому звертайтесь до мене, я вам пораджу. Звісно, плиточники більше люблять Proxxon і е, Bosch, і Dremel. Цей інструмент, він, ну, як на мене, хоч він і більш потужний, але більш делікатний. Його можна використовувати, але, хлопці, не робіть там, робіть там п'ять сантиметрів, проріжте і все. Не треба все за один раз робити. Бережіть інструмент, бо на всі, не тільки на цей інструмент, навіть на Proxxon і Bosch, ну, скажімо так, тяжко пошириться, забезпечити гарантії на ті роботи, які не притаманні для цього інструмента. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Якщо ви не знаєте, як це робити, звертайтесь до мене. Я вам підскажу, куди і що. Я працюю тільки напряму, тільки на передову, тільки безпосередньо нашим хлопцям. Слава Україні!